<clears throat> Здрасте. З останньої нашої з тобою зустрічі минуло вже майже 40 років. Але то таке. І якщо ти не підписаний на мій телеграм-канал, і тобі досі за це не соромно, то звісно ж ти не в курсі, що поки мене не було, я вкалував на 4 роботах, щоб прогодувати свою багатодітну сім'ю.
Я сейчас вам покажу.
Звідки прокрастинація готувала на тебе напад? Позиція всього одна, і навіть карта тут не потрібна. От що ти зараз бачиш перед собою? Яблуко, апельсин, бензиновий генератор Дніпро MGX25. Ой, дебіл. Ось в твоїх руцях головний гвоздь нашої сьогоднішньої програми. Спочатку такий апарат мав слугувати провідником від мавпи до людини і допомагати людині отримувати будь-яку інформацію у необмеженому доступі, допомагати розвиватись і так далі. Але тепер маємо ось такий от список підарасів, який так або інакше зруйнує твоє життя. А ще ти, дуранчоус, замість того, щоб завантажити книжку в електронному вигляді та прочитати її замість отакої купи макулатури і всіляких бумажних книжок, або замість того, щоб прочитати якусь статтю в Вікіпедії та стати хоча б на 1% обізнанішим, просто цілими днями гортаєш стрічку в Інстаграмі або в Тіктоці, отримуючи тим самим абсолютний нуль нової інформації, яка зробить тебе хоча б крапельку розумнішим. Коротше, людство використовує прогрес не на благо, а на впаки. Інтернет-залежність – це те, що ти не помічаєш в собі прямо зараз, поки дивишся це відео. Я ще застав той час, коли з'явились перші телефони на Андроїді чи перші айфони, і тоді вони були далеко не в усіх. Це було нормально, що людина цілими днями залипає в свій новенький сенсорний телефон через відчуття новизни. Таке собі. Ну або ж просто вийобується на фоні тих ложків зі старими кнопочними сасунгами. Але ж тепер, у 2023 сторіччі, мене виморожує картина того, як важко зараз знайти вільну лавочку в парку, тому що на кожній сидить отакий возомбований і залипає в свій телефон. І окей, якби він бачив на екрані щось корисне, читав би якусь корисну інформацію, яка йому якось допоможе. Але ж ні, він тупо сидить і гортає TikTok, умовно. Коротше, телефон змушує тебе прокрастинувати, а точніше не сам телефон, а те, як ти ним користуєшся. А саме гортаєш стрічку, тому що нудно, не можеш вийти на вулицю без навушників, і тим самим отримуєш швидкий дофамін. Або ж я перетворився на старого діда, якому аби дай попиздіти, або я дійсно у чомусь правий. Хоча я також пам'ятаю часи, коли класі десь у сьомому повертався, дуже поспішав додому зі школи, щоб пошвидше залипнути в терарію на весь вечір.
І тоді якось не дуже сприймав слова батьків про те, що я йобаний задрот, які, виявилось, були праві. Дешевий дофамін, ну або ще легкий, швидкий дофамін, та й взагалі ви вже знайомі. Я не вперше про нього згадую. Але якщо ти не дивився інші відео з цього списку відтворення та не слухав подкасти в моєму телеграм-каналі, то, по-перше, я з тобою більше не дружу. Ну а по-друге, потрібно все ж таки пояснити. Швидкий дофамін звідти й має свою назву, що отримати його можна дуже швидко та дешево. Наочний приклад. Ти отримуєш швидкий дофамін, коли дивишся розважальний контент для дегенератів, або балуєш свої смакові сосочки смачною їжею, коли граєш в ігри, в яких не потрібно думати черепом, або коли дро. І я зараз взагалі не жартую. Отже, це дофамін, який легко та швидко отримати. Відповідно, він так само легко та швидко йде від тебе. Плюс у тому, що ти цілими днями нічого не робиш і в цілому ходиш довольний. На цьому плюс і все. А про мінуси можна робити окреме відео. Але якщо виділяти основне, то постійно отримуючи швидкий дофамін, ти скоріш за все заробиш собі якийсь депресивний розлад. Тому що дні стануть просто однаковими. Ну або ж якщо ти хоча б пару разів на тиждень виходиш із друзями на прогулянку, і вона не виглядає так, що ви всією компанією залипаєте в телефони, то, можливо, відбудешся звичайним емоційним вигоранням. Можливо. До речі, знаєш, чому ти погано спиш, не висипаєшся та й взагалі відчуваєш проблеми зі сном? А я знаю. Також через телефон, ну і нахуй. Був проведений кумедний дослід, який чітко дав зрозуміти, що як тільки на вітринах з'явились перші яблукофони, люди, ті, що їх купували, почали скаржитись на проблеми із засинанням, сонливість протягом дня та й взагалі будь-які проблеми зі сном у цілому. Також скаржилися на головний біль, погану пам'ять, запаморочення. І от біс його знає, адже наче ми вже звикли до цих телефонів і немає такого собі відчуття новизни. І у тебе після кожної перевірки повідомлень в телеграмі не крутиться голова, я думаю. Але все щодо сну – це чистісінька правда. Я сам був на тому експерименті весь час, поки не було відосів. Тож саме час виводити зі звичок твоє нічне гортання тіктоку. Та й взагалі, якщо вже на те пішло, то синє світло, яке випромінює екран твого телефону, дуже пагубно впливає на зір, та ще й не дає організму спокійно виробляти мелатонін, читай гормон сну. Через це саме ти не можеш подовгу заснути і все далі і далі гортаєш той тікток. Тож, якщо ти не можеш взагалі відмовитись від нічного гортання стрічки, то хоча б увімкни режим комфорту для очей та попередньо налаштуй його на помаранчевий кольор, а ще краще на чорно-білий, тоді, можливо, станеш сліпим на декілька років пізніше. Я, до речі, не хочу сказати, що без телефонів було краще, наші їх взагалі вигадали, там люди ходили гуляти, спілкувались між собою, взагалі Сталіна на вас нет. Навпаки, я за будь-який прогрес, за винятком, звісно, ось такого.
Специальные клетки, в которых они будут существовать, даже не подозревая о том, что они могут соревноваться с мужчинами, и они могут быть лучше них.
На самом деле мужчина не дается от рождения сострадания. У женщин это в крови, им дается это от природы.
Я за те, щоб винаходити нові способи, як полегшити собі життя. Але я до кінця не розумію того, коли ці самі способи, цей самий прогрес повертають в інший бік і у висновку він несе лише шкоду. Як на мою, так і не тільки думку, то відмова від телефону принаймні на одну добу стане дуже корисною практикою. Тому давай став собі галочку в календарі на той день, який проведеш без телефону. Ну тоді й подивимось, наскільки в тебе вистачить сили волі. До речі, якщо вже пішла така п'янка, то можеш скомбінувати відмову від телефону із дофаміновим детоксом. Про цю практику я вже розповідав в телеграм-подкасті. Нагадую, хто не слухав, той попуск. Добу без інтернету ти ж якось протягнеш? Поклади телефон десь подалі з поля зору і не чіпай його до ранку. Але суть детоксу не лише в цьому. Тут потрібно розжувати. Коротше, суть детоксу в тому, щоб знаходити альтернативні джерела дофаміну. До речі, існує досить хибна думка, я взагалі здивувався, коли дізнався, що хтось дійсно так вважає, що для того, щоб повністю відмовитись від дофаміну, щоб отримати максимальну результативність дофамінового детоксу, потрібно відмовитись від того дофаміну повністю, тобто обмежити його на всі 100%. Тобто не дивитись телевізор, не слухати радіо чи якісь подкасти, не їсти смачну їжу, тобто не робити нічого, що може якось простимулювати вироблення дофаміну. Але, як я вже сказав, ця думка хибна. І суть геть не в тому, щоб повністю відмовитись від гормону задоволення, а у тому, щоб замінити його із дешевого на більш дорогий. Наприклад, замість того, щоб слухати музику в навушниках, ти можеш вийти на вулицю та прогулятись просто під шум міста. Ну, а ще краще, якщо ти в селі живеш, тоді вообще кайф. Або замість того, щоб, наприклад, замовити піцу, ти можеш сам приготувати собі якісь смаколики та заточити їх в одне рило. Тоді мозок буде сприймати смачну їжу як винагороду за ту працю, яку ти проробив біля плити. І тоді ти добросовісно отримаєш свою пачку необхідних гормонів. І на тобі нормальний, чистий і дорогий дофамін. І прям як у білих людей. А от якби ти просто замовив ту піцу, не прикладаючи до цього майже ніяких зусиль, максимум, що встав би з дивану та пішов би його забрав, її піцу. Тоді отримав би той самий дешевий пролетарський дофамін, як в принципі і завжди. Ну, коротше, принцип ти зрозумів, але детальніше все ж таки послухай в подкасті. Посилання на телеграм під оцим ось гамном. Взагалі кожному із нас хочеться іноді тупо позалипати в телефон протягом усього дня.
І це насправді цілком нормально. Але все одно потрібно будувати такий собі баланс між розвитком та безглуздим гортанням стрічки. Може, ти, звісно, подумав, що я такий святий та божий та цілими днями читаю статті на кшталт «Кожна хвилина має приносити тобі гроші». Ні, я буду пиздоболом, якщо скажу, що це так. Я теж, чи знаєш, як типовий пролетарій, іноді дуже люблю просто полежати та подовбойобити під якийсь дебільний серіальчик чи відосик на ютубі. Взагалі, це твоя справа, як саме тобі витрачати твоє життя. А моя задача лише давати поради і робити вигляд, наче я для цього достатньо компетентний. Ось замітив, який я серйозний сижу весь відос. Ото таке, можу, вмію, практикую. Не тірібонькай там оці лайки, коменти, репости і так далі. Якщо це відео набере 2 лайки, то я скину в телеграм-чат свої ніжки. Бувай!